Мої вітання, Інно. Інформаційний фронт, він так само важливий, насправді. І ви його з командою тримаєте наразі. Про це ми поговоримо, але трохи давай повернемося років так зо два назад. І хочеться почути про той проєкт, який також має відношення до військових дій, до війни. Це «Громада Схід».
Це була газета для прифронтових саме сіл Донецької і Луганської області. Це було дуже важливо, тому що а, села, вони а, були поза увагою усіх ЗМІ. А, тобто як поза увагою, коли щось траплялося, якісь там обстріли, то приїжджали журналісти, все це знімали, потім уїжджали. І люди залишалися сам на сам із своїм життям, із своїми проблемами. А це ж теж життя, ну, воно нікого не цікавило. А от нас зацікавило, і ми писали, ну, у нас такий слоган був «Для людей про людей». А виявилося, що а, на приф-, ну, у прифронтових громадах у нас там е, подекуди кипить таке життя активне, що там столицям навіть і не снилося такого. І а, було дуже цікаво спостерігати, як е, от за нас е, з дев'ятнадцятого до, а, от до початку вторгнення, а, з літа, з літка, з літа дев'ятнадцятого року, а, газет, тобто це більше дво, ну, два з половиною роки, і за ці два з половиною роки стільки змін відбулося, це було так наочно і так класно. І а, ну, мені подобалося, у нас була така класна команда, у нас працювали журналісти на містах, журналісти-аматори навіть, які там ніколи до того нічого не писали, але їм було цікаво поділитися тим, що відбувається в їхніх громадах, а, розповісти там про якихось людей, там про якісь ініціативи а, успішні, про е, підприємців, там соціальне підприємство, підприємництво ми висвітлювали. Тобто стільки кейсів от, е, деокупації свідомості е, у людей, зміни отих там е, радянських якихось е, е, стереотипів у мисленні на якісь там прогресивні такі а, речі. Це просто космос був. А, і нас люди любили, тобто їм подобалося, як вони виглядають у нашій газеті.
Газета ж була безкоштовною.
Ну так, це було безкоштовно, люди наші люблять все безоплатне, щоб не сплачувати. І їм, коли це приносять, особливо на Луганщині, у нас там просто е, розповсюджувачі, ті ж селяни ходили по дворах і е, віддавали газету просто там у руки людям, і це було їм приємно. І а, мене просто вразило, коли а, м, е, ну, я дізналася, що а, там в одному з районів Луганщини вони навесні двадцять першого року відновили свої поштові скриньки, пофарбували їх, щоб їх там, ну, е, коли там носять газету, щоб ми повз не пройшли, по-, щоб побачили. Бо, е, ми навіть підборку робили, ну, ми робили для фотозвітів, там для донорів, так, е, які ці скриньки були пошарпані, там, занедбані. А, а тут вони такі всі засяяли там різними фарбами, там вони циферки ці малюють, адресу. Боже, це, ну, було так дуже щемно, і, ну, я зрозуміла, що ми, ну, точно потрібні, що люди нас чекають. І а, дуже перспективний був проєкт, е, і для масштабування потім на звільненій території. Ми так от, ну, стратегічно про це думали.
Але газета, той проєкт, він ж не просто закрився, він трансформувався. Він має продовження. Зараз в тебе трохи, можливо, новий колектив.
Воно так відбулося все на колінці, е, дуже-дуже швидко. двадцять четвертого лютого вже о дев'ятій ранку вже у нас був план, що ми будемо робити далі. Те, що людям наразі потрібно, це швидкі новини. І вже потім ми там координувалися з Маріуполем, так, е, де наша база, більшість людей там було. От, і, а, ми вже знали, що ми, а, частину там тих грошей, які у нас були на газету, ми будемо частину витратимо на, а, це переформатування проєкту під, а, новинний формат, а частину там на гуманітарні якісь потреби, там, можливо, евакуація, допомога там людям. Ну, ще, звісно, ми не знали, що буде облога у Маріуполі. Це не мій улюблений формат. А, ну, це дуже важко, мало текстів, багато шуму. Ц-, е, цього я більше люблю працювати саме з текстами. От, а тут, е, ну, просто йде інформація потоком.
І е, емоційно забав-, забарвлена, травмуюча.
Ще й емоційно забарвлено.
Тижнів два-три, ну, просто ми цілодобово там, я і ще один мій товариш, ми просто с-, самі удвох це тягнули на собі.
Дивись, удвох тягнули, розуміючи, що це потрібно.
А, е, чесно, е, по-перше, це було потрібно абсолютно, ну, факт, тому що ми просто дуже швидко почали набирати підписників. Це було дуже дивно.
Бо тоді інформаційний голод був страшенний. Всі просто сиділи і дивилися, що воно завтра закінчиться, чи, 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 чи що буде, чи, чи куди бігти і що робити.
Так, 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 так. Так, так. Чи що? І у кожному ж місті був свій якийсь очаг, а, своя якась тривога, і треба було задовольняти потрі-, потреби всіх. І ми спочатку там брали Донеччину, тому що на Луганщині у нас там нікого, а, не було, а потім вже, ну, а, Лу-, Луганщину доєднали. Так, і ми так от, ну, спеціалізуємось саме на, о, о, вибираємо ті новини, які стосуються Донеччини, Луганщини. Десь за півтори місяці, мабуть, вже була така, ну, стала команда, вже, а, дівчата, е, ну, більшості с-, своїй вони вже перемістилися з, е, з Донеччини.
Втягнулися.
Ну, хтось навіть з Луганщини там виїхав, і зараз пише нам дівчина, яка виїхала з Попасної. От, е, ну, здебільшого з Донеччини авторки.
Зайшла у кав'ярню. Ну, вона така родинна, дуже маленька, навіть дитяча трохи. Стала в чергу, там якісь тістечка. Бачу полиця. Полиця з книжок присвячена війні. Беру одну, думаю, ну, поки стою в черзі, мабуть, така і була задумка тих е, власників цієї кав'ярні, що люди поки там або чаюють, або хтось сам прийшов, то вони будуть якраз і в темі. Та? Бо зараз це актуально, всіх це турбує. Поруч, до речі, це на Сихові, поруч це модульний, модульне містечко, де живуть переселенці. Е, гортаю. Це історії переселенців. На жаль, не дочитала і не пам'ятаю назву тієї книги, бо підійшла моя черга. Але я як роблю, я подивилася в кінець і знаєш, хто там був автором. Ну, власне, чим ти займа-, займалася до війни? Ти ж також переселенка, розкажи про те.
До війни це було інше життя. Я інколи сп-, згадую, коли я думаю, що це взагалі не зі мною було.
М, тому що я жила у Донецьку, а, я працювала у такому середньому і навіть великому бізнесі, а, в комунікаціях. Нормальна компанія, мені там все подобалося, але пери-, періодично я, так, у мене охота к переміні міст, і я ходила, щось шукала там, то, чи то гроші, чи то досвід, чи то щось. І завжди поверталася назад, щось мені було от тісно, щось мені муляло, я не розуміла, от що, що саме, що саме не так, чому я от завжди, о, о, от чи я на своєму місці, чому я ходжу одними і тими ж дорогами і повертаюся, от, ну, і, і що так все життя буде відбуватися. Тобто в мене був якийсь ресурс, а, не задіяний, але я його не відчувала, не формулювала, ну і, звісно, не реалізовувала, тому що було ніде. В Донецьку не було громадянського суспільства як такого. Мені все подобалось, але ну, щось от муляло. І а, коли почалася війна, а, то я якось, ну, виїхавши вже з Донецька, там без квартири, без грошей, без нічого, навіть син у мене поїхав там до незнайомих людей пересідати, ну, як ми всі, пересідати, а я поїхала до Києва, ну, роботу пошукати. І а, я зрозуміла, що а, от втративши все, а, ми отримали головне, оце відчуття свободи і те, що ти можеш зараз робити все, що хочеш. У тебе не буде начальників, ну, тобто я можу зробити так, що я буду е, робити щось корисне, те, що я вважаю за потрібне, а, ні до кого не дослухатися, а, ні на кого не зважати, і це можна. Дня три, як я приїхала до Києва до подруги, в неї жила, спасибі їй, а, я так поридала там трошки, а потім я десь на четвертий день я, я згадала, що я журналіст, я побачила, що журналісти а, збираються донецькі у Києві, а, зібралася і пішла. І тобто там поки там зараз половина людей, з якими я і сісти поруч не сяду. Але ну, тоді воно було поштовхом до того, щоб я от, е, е, згадала про те, що можна ще так, ну, це я люблю, там тексти, е, щось писати, щось створювати, бо я, ну, я ж була менеджером, я можу, ну, створювати щось таке інформаційне. І е, там я долучилася до кількох проєктів, ну, гроші було треба, і У мене завжди було до газети, коли вже я так зупинилася і сказала: о, ось це, це мені подобається, мені більше нічого не треба. У Маріуполі я поборола Руське радіо у театральному сквері. Я його довбила, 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 я їх додовбила, вони вимкнули це радіо. А потім а, я а, посприяла тому, щоб у школах, коли ремонтують шкільні туалети, щоб вони такі вже робили типовий, розробили типовий проєкт з дверцятами.
Я бачила десь цей пост.
Та, о, це був просто, я така була туалетна фея, де там на всю Україну був розголос.
Плани завжди вважалися якимось таким дуже штампом, таким прям, ну, мовітон в журналістиці. Ніколи не питайте про плани. Але зараз така ситуація, коли війна і плани на після перемоги, вони навіть і не про ті якісь творчі плани там і все таке решта. Це от не про те. Да? А от, ну, їх треба будувати для того, щоб продовжувати жити, діяти, творити.
Дійсно, телеграм-канал, він просто вже є, і в нього там є підписники. Я думаю, що ми його потім переформатуємо під, які, під якийсь там бізнес, нетворкінг, який там, там подумаю ще так от, не знаю, тобто під якесь підприємництво, щоб він був корисний саме інформацією, там, ну, наприклад, там якісь позитивні новини. А, це нішеві, так, це те, що от позитивні новини, це те, що нам не вистачало от до Великої війни, бо в нас була модна зрада, у нас все було погано, піввареника, там.
До речі, от супер газета була, да, в чому є особливість "Громади Схід", я маю на увазі, що це була така не новинна, та, і, і, які повторювала би, да, одні й ті самі якісь події, а саме про, про розвиток, про на, на що дивитися, до чого тягнутися, ну, щоб люди...
Так, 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 так. Так. Так, у нас була трошки вона така навіть філософська газета, бо ми, а, ну, так намагалися людям пояснювати, чому а, там вивчена безпорадність, е, ну, чому вона нам притаманна і чому це погано. Що оце можна зробити там е, власноруч, що тут треба згуртуватися і буде результат. Газету е, навіть зараз в мене е, була задумка і е, була заявка на а, ну, такий кон- концепт «Газета йде за своїм читачем». Тобто робити друковану газету і розповсюджувати її у місцях, от там, де ну, найбільше переселенців. Я бачу проблему в тому, що зі Сходу виїхало багато дуже активних людей. А, так, якщо вони взагалі повернуться. Тобто, чим а, більше а, вони будуть далі від а, своєї малої батьківщини, тим менше шансів, що вони повернуться. І це, а, ну, я не кажу там, що ця територія буде знелюднена, але а, це буде проблемою. На звільнених потім територіях, коли вже ми їх звільнимо, а я вірю, що ми переможемо і звільнимо, і от тоді наша праця, тоді вона буде просто у нагоді, ну, двісті відсотків. Тобто, якщо вона і раніше була потрібна, так, для сільських регіонів а, робити газету, то зараз, ну, от, коли ми переможемо, то, ну, без цього, мені здається, просто, ну, взагалі вся політика буде хрома. Тобто інформаційно треба працювати, працювати і працювати. Це має відбутися, і оскільки ми робимо це, ми можемо це робити і робимо це краще за всіх, це точно, ну, тобто наша газета точно взагалі <laughs> була краще а, за всіх, то, ну, от, от, оце і треба робити, і оце я і хочу робити.